Чи можуть активні бойові дії завершитися у 2025 році? Ну тут не тільки в цьому проблема там багато проблем, і там не тільки про виснаження, там багато проблем. Але треба розуміти, що війна для Путіна в її активній. Фазі вигідна історія для подальшого його управління. Він може нею виправдати все, що все що завгодно. Єдина умова, на яку він погодиться для того, щоб не впасти пикою в обличчя ну, в гівно да пикою своєю, от це питання заморозки. Тобто, наче де ми перемогли, але не перемогли. Тобто позиції там 15-го року, наприклад, да як би ну, коротше, щоб далі валити пропагандою казати, що у нас там досі священна війна і страшні укранацисти досі порушують якесь перемир'я. От з нашого боку зрозуміла історія, що, будь ласка, зберіть свої ландихи, заберіть своїх великих героїв і, і, і зі своїми ландухами і героями велить до себе в Ерефію і там робіть, що хочете. Просто від нас відчепіться, і більше ніколи не приходьте і забудьте нас про як страшний сон. Це зрозуміло, і всі зараз намагаються виторгувати для себе умови набагато краще для перемовної потенційної позиції Україні е, Україні, вигідно е, хоча б виповзти туди на період 24 лютого, да, хоча б, плюс-мінус, хоч якось туди. А, як мінімум повернути собі нову окуповані території, а далі вже розбиратися роками з тим Донецьком, Луганському Кримом, про яке вже Зеленський відверто говорить, що у нас немає ресурсу відвоювати Крим військовим шляхом. Ну, коротше, це відверта да, така позиція, про яку ми, на жаль, говоримо дуже так давненько, там, ще рік тому, але ж, але ж. то концерти у нас красиво, пафосно, там ну, коротше. О, от повітряний контроль Криму, так відрізання Криму, ро, роблення його дем, демілітаризованим. Ага. А, да, це так, але саме захоплення, я я і ще давно казала, коли питання про Крим шло йшло. Я казала, ніхто не буде штурмувати ті височини, як то робилося колись. Це буде військово-політичний шлях. От і його так ага. і залишають. Як Донецьк і Луганськ, скоріше за все, це буде більш політичний шлях ніж військовий. а як щодо новоокупованих територій, Зокрема, а отут е, треба торгуватися Запорізь, Запорізька сонська От, а це питання торгів. На що ми їх можемо виміняти за які умови? Що ми таке можемо запропонувати, і в яку таку позицію ми можемо поставити ресію власноруч, за допомогою партнерів, де вони будуть вимушені виміняти ці території на щось. Не обов'язково на свою територію, на зняття санкцій, наприклад, на іще якусь штуку. Ну ну коротше, це виторг. Виторг. На там а виторг він чим диктується силою, і тому наші удари по території РФ це вигідна історія у цій, ага. у цій позиції. Чим вони масштабніші і руйнівніші, чим більше вони задають шкоди, особливо не і всілякі бензиновій галузі, тим краще. Плюс Трамп уже зробив на першому своєму терміні РФ і велику капость з сіверним потоком-2. у нього певні важелі залишилися. Якщо він зараз ізолює Іран, який допомагає і по ставить раком Китай, який е, сумісно з Північною Кореєю да, намагається щось поставляти, то нема союзників у Ересі. І це певний важель тиску. Відрізання от реальне відрізання. Не просто ой, ми наклали санкції, ми залишаємо товарообігу обігу на 2 трильйони мільйонів трильярдів. Понімаєте? Ні, а от те, як яке дійсно веде до обрізання і до такого да моменту капсуляції країни. Ну тобто є за що торгуватися, окрім території, нам є що запропонувати. Запропонувати у вигляді ресурсів, землі а де, там місця для оборонної промисловості інших країн, не тільки оборонної, для видобувночої для інвестицій, в яких може бути втикнути чийсь завод, до здобувати яке-небудь там руду, каміння і ще щось, на яке у нас ніколи не вистачить грошей. Ні, може колись і вистачить, але не вистачить грошей. Ну ви зрозуміли коротше. це вся ця динаміка, і шанси є. Дійсно, на 25 рік на кона, шанси є на 25 рік, хоча би якось вирівняти ту фронтову лінію плюс-мінус і на, скоріше за все навіть показати якийсь результат. Але ж питання, як ми будемо розпоряджуватися, бо у нас такі класні шанси були і на 23 рік. Тому ж просрали і просрали ми капітально. Ми стільки говорили про той контрнаступ. Де треба було писки позавалювати, що не так сталося, як гадалося, де провалилася розвідка з приводу оборон. Ну коротше. А потім винуваті, звісно, були всі, але не, не всі, хто сказав, що у нас є варіанти, а, а, а не ті, хто просрав цю історію. Ну, це вже інша історія, ну, коротше. Стосовно ресурсів, також хотілося б детальніше поговорити, бо не е, за економістом єдиним з Нью-Йорк Таймс також писав ну, доволі таку е, тривожну інформацію про те, що Україні вистачить. Зокрема, людського ресурсу воювати лише 6 або ж там 12 місяців. І от чи дійсно це так, звідки така інформація? Ну і власне наскільки зараз маємо людський ресурс для ведення бойових дій? Та у нас проблема полягає. Ну, тут широка проблема, насправді. Тут ми зараз відкрили скриньку Пандори, тому що тут не тільки людським ресурсом. Okay. У нас не вистачає ресурсу технічного, і з за цього його намагають, намагаються компенсувати ресурсом людським. А ресурс людський у нас якогось біса не люблять зберігати, хоча він є найціннішим. Давайте з економічної, прагматичної точки зору, виростити. Громадянина, бійця ну, зробити з нього бійця кваліфікованого, який буде виконувати функції, це час і гроші. І це вартує зазвичай в еквіваленті. Бабок набагато більше, ніж будь-яка техніка. А ви розпоряджаєтеся людським ресурсом, так наче воно безкінечне. Його можна наштампувати на заводі. От тільки Бредлі можна наштампувати на заводі. А Миколу нашого наштампувати на заводі не можна. І навіть якщо Миколу народить якась жінка, то має пройти мінімум 25 років, щоб Микола виріс і пішов воювати. А у нас чомусь, ну ви зрозуміли, як би да, моє таке обурення до цього ставляться якось не, не ага. так, як мають ставитись. І окрім людського дефіциту, верніше технічного дефіциту, який е, намагається запхати туди людський дефіцит, людський дефіцит втрачається і у нас. В кінцевому випадку не технічного, не людського. Так може ви дасте нам більше ракет для того, щоб пацани не йшли в розвідку ногами? Може, ви дасте нам більше там буде виробництво дронів, щоб пацани не лазили по посадкам ногами і не розтяжках не вмирали, і їм не відривало руки ноги. Може, дрон простіше пустити, подивитися, чи сидить там той. Ворог козел чи не сидить? ну же, у нас будуть прощупувати це живі люди. Понимаєте? Давайте мінні поля будуть розміновувати і промацувати живі люди, а не техніка. Ну, оця от історія. Тому у нас тут більше, мабуть, не до людського. Дайте технічний потенціал. І для з технічним потенціалом треба буде менше задіювати людей. Також про потенціал ворога хотілося б поговорити детальніше. Також була інформація про те, що в Росії вистачить там людського ресурсу і дронів ще на два роки війни, але є серйозні проблеми з технікою, танками БМП. Знову ж таки, чи зараз мають у Кремлі певний план на продовження ось цього, власне, активного? Активної фази бойових дій на той момент, коли у них ресурси все ж таки буде вичерпано. Вони намагаються купувати ресурси на стороні. І ми це бачимо по Північній Кореї. Вони ж викуповують. Така могутня держава, у якої немає дефіциту, що вони беруть собі військових з Північної Кореї і закуповують у Північної Кореї снаряди і техніку. Так у них все хорошо? Ні, не хорошо. Дефіцит у них також є, і дефіцит суттєвий. Просто їх більше, країна більше, і більша і виробництва логічно, що більше. Логічно, що більше виробництва, і плювати на те, в якому стані живуть люди. Абсолютно плювати. Коли у нас говорять, що наші владі плювати на людей, помножте це на 100, і ви зрозумієте, наскільки її плювати в РФ. Коли у нас кажуть, що десь людина фігово живе, ну, помножте це настоїться, це буде умови життя якогось русака, де небудь в туві. Ну, У нас і місця таких проклятих не існує. Як тува в Верефі. Я не кажу, що у нас сладко, але я ж кажу: ну, там взагалі абсолютний треш. Просто абсолютний треш. І ну, це треба розуміти.